Привіт, друзі! З вами знову я, Bogdan LIKE. І сьогодні я вам покажу, як настроїти оружие із модів. Бачите? Оце уявимо, що у нас типа патрони там нерівно летять. Ну, це ми зараз пропустимо. Припустимо, у нас летять нерівно патрони. Ну, я ж настрою собі оружие. І типа патрони летять нерівно. От типа ти стріляєш отак, ось сюди дуло направлено, а воно летить ось сюди, а ти стріляєш ось сюди. Я вам зараз покажу, як це ісправити. Ми заходимо в Mod Editor. Ну, під кнопкою Play. Ось до, кнопка Play. Заходимо в Mod Editor. Заходимо в Load. Нажимаємо на оружие, яке нам треба отредактувати. Ось до. Далі у нас є Spread. Пишеться Spread. Бачите? Це поширення. Це в нас розброс тої самої оружки, типа куди пулі летять. Тут в мене стояло на цій оружці 5. І пулі летять просто непонятно куди. Ви оце значення можете і змінити. Потім нажимаєте на кнопку Save. Далі ви нажимаєте Yes. Ну, в моєму случаї я вже настроїв, я нажимаю No. І у вас сохраняється воно. І я вам покажу зараз результат. І у вас будуть отак от патрони рівно летіти, а не отак от. Отак от, хоч ти стріляєш усюди. Ну, думаю, я вам допоміг, друзі. З вами був, як завжди, я, Bogdan LIKE. І всім пока-пока!